Мостовий, гей! Гаю, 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 зелені, то було гаю, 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 зелені, гаю, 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 зелені, то було гаю, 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 зелені, гаю, зелені, гаю, зелені.
Тепер же колотили або гори на кострі, як та відьма, або дай з себе шевським книпом пепехи випорати, мов той решетований кабан. Ой, до чого мене довело то прокляте женихання на чужі жіночки. А моїм Андрієві та Малині мат бути і не сниться нічого. В який оце капкан запопався. Ой, Господи, молю тя, витягни мене з цього. Єсм аз.
На костру паліть! Паліть на костру!
Ага, та паліть, та паліть, то я, двірник. Я.
Паліть!
Андрійку, Малино, а що, може, маєте ключ? О, ага.
Не минуло чверть години, як мені шевчиха принесла і все мені оповіла. І як ви до неї приходили, і як ви відтак у шафу дісталися.
Ага, сука. Це я лиш хотів тільки знати, чи вона дійсно така свята, як на людях робиться, чи дійсно така є.
Ну, то випустити вас, чи може вас кортить на костру?
Я ж преці не хочу святим бути.
Ага.
Ну, так чого ж не пускаєш? Пускай.
А перше підпишіть мені оцей кавалок паперу.
Шлюбний контракт. Ага, ага. Я колотину. Ага. Ага. 20 тисяч готового грошя у віно?
Так.
Фрашки!
Ніколи в світі!
Ну, коли, конечно, вас кортить на костру. Я не бороню. Так мат бути лучше. Зроблю я з вас святим, надрукуюсь у календар, ми будемо до вас поклони бити, а ви будете за нас Бога просити, бо всі же батечко здорові.
Стій, біснувата! 20 тисяч Гроші я вміла. На, маєш. Ну, давай же, Андрію, давай. Борще відліпляй печатку, але так, аби потім можна було назад приліпити.
На крутому лузі хатина стоїть, живе там дівчина хороша, як квіт, і очі зіниці, що сяють вночі. Побачиш їх, хлопче, вмирай і мовчи. Ха-ха-ха!
Крутому лузі не місяць зійшов, то хлопець до своєї дівчини прийшов. Солодка розмова і усміх плине, тихенько.